Привіт, українці! Сьогодні розкажу вам про топ п'ять комбінацій першого чемпіона світу Вільяма Стейніца або Вільгельма. Вільям чи Вільгельм? Хто з вас знає, як його насправді звати? Напишіть в коментарях, а розкажу про це трошечки пізніше у відео. Так от, перший чемпіон світу народився тисяча вісімсот тридцять шостого року у Празі. Потім переїхав до Лондона, а далі не скажу, що сталося. Далі дивимось на шаховий контентчик. Ця позиція була в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Він грав з Bird Henry Edward. Вони грали матч, як каже датабаза, плюс сім, мінус п'ять і п'ять нічиїх. Тобто Стейніц виграв матч в тисяча вісімсот шістдесят шостого року. А чемпіоном був офіційно проголошений через двадцять років, коли йому було п'ятдесят років, друзі мої. п'ятдесят років він був оголошений чемпіоном світу. Так от, як він тут виграв? Якщо звернути увагу на цю королеву на жі чотири, вона так, ну замість того, щоб виводити фігури, е, Генрі Берд е, вирішив ферзем прогулятись по дошці. Но-но-но. Звісно, пішачок тут на ге два, на же два під боєм. Ну, можливо, багато з вас скажуть, ну, звичайно, рокіровку треба робити. Ні, друзі, аш три. Кажемо привіт королеві, кажемо, як ваші справи, наша величність, не наша величність, ваша, їхня величність. Ферзь б'є же два, і тут такий тонкий, красивий хід. Ем, ще Вільям, на той момент Стейніц, зробив тура аш два. І все, королева зловилася, все, хоп, закрилися дверцята. же один прикрито конем, аш два прикрито конем, кінь на еф три захищеним, все, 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 раз, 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 все закрилося. На аш три, якби королева втікала на аш п'ять, то після же чотири, звісно, вона теж втрачається. Це вкрай рідко таке ловля ферзя відбувається. Зазвичай на автоматі всі ходять тура же один, ферзь аш три, ой, ферзь втік, що робити? Компенсація. Тут хоп, тура аш два, тоненько все. Партія продовжилась після ферзь аш два, кінь аш два, ну але це вже, скажімо так, була агонія Генрі Берда, який фігури не вивів і ферзем заліз на ге два. Ось це така найпростіша, одна з найпростіших комбінацій, але красива, симпатична. аш три і тура аш два. Рухаємося до наступної позиції. Наступна позиція вже трапилась в Лондоні у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Так от, що вам ще хочу сказати про чемпіона? Коротко, не дуже маю багато нотаток про нього. Ем, він е, в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році виграв матч в Йоганнеса Цукерторта. У віці п'ятдесяти років був проголошений першим чемпіоном світу. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. тисяча вісімсот чемпіоном світу був тисяча вісімсот вісімдесят шість, Дефіс тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Приблизно вісім років, поки Еммануель Ласкер на дуже багато років забрав титул чемпіона. Але про це ми будемо говорити у відео про другого чемпіона світу. А зараз продовжимо комбінації Вільяма Стейніца. Кінь б'є бе три, щойно в Стейніца забрали королеву. Ай-яй-яй, що ж робити, що ж робити? Ця партія грала в тисяча вісімсот шістдесят третьому році у Лондоні. Його опонент, його е, опонент, боже, англійська проскакує. Суперник написано Rock, але я не розумію точно контексту, не прочитав про це. Це досить відома, відома комбінація Вільяма Стейніца. Звичайно, він не віддав просто так королеву. Він порахував варіант Е Ф, подвійний шах, слони, ну це майже мат. Король мусить тікати на де сім. Слон Е шість шах. Слон каже, шановний колего, прошу, прошу пройти далі. Король це шість. Кінь Е п'ять. Ще одна фігура доєднується до атаки. І знаєте, такі варіанти досить легко рахувати. Скажімо так, пораджу вам і талановитим дебютівцям, які, сподіваюсь, будуть дивитись це відео, та й загалом усім, якщо ви бачите варіант, в якому ваш суперник має єдиний хід, от єдиний, або з точки зору правил шахів, якось тут кожен хід був єдиний, або, ну, там, єдиний з точки зору, ну, там, забрати матеріал, чи щось збити, чи збив, він збив, чи шахати, втік. Той варіант треба детально порахувати, постаратись до кінця. Бо дуже часто, якщо стежинка така вузенька, що тільки єдиний хід, а потім знову єдиний хід, а потім знову єдиний хід, ну це означає, що людина йде так, ну, по, по краю, що треба акуратний хід, а може в кінці ходів не виявитись. Саме так і трапилось в цій партії. Король бе п'ять, куди ще втікати? Тут слон прорізає, тут цей прорізає, кінь наближається, король бе п'ять, ще один шах, слон це чотири, привіт, королику, як справи? І тепер король мусить іти на лінію А, звичайно, якщо він йде на лінію А, тоді АБ, тому король пішов на А п'ять, і закінчилось красивим матом. Стейніц ще один шах оголосив, слон бе чотири шах, король а чотири і зробив ось так, ще один подвійний шах. Фактично він задіяв всі фігури, крім коня на бе один. Тільки кінь на бе один не приєднався до атаки. Всі решта фігури, королеву віддав, пішак, тура, подвійний шах, тун-тун-тун. Гарна така комбінація. Давайте я вам ще раз з самого початку покажу цей маршрут короля. Є, тому діти, особливо діти, які дивляться це відео, і та й дорослі, краще швидко зробити е, коротку рокіровку, бо може отака халепа трапитись. Е Ф подвійний шах, слон Е шість шах, кінь Е п'ять шах, слон С чотири шах, король просто мандрує на А п'ять, а тут е, його чекає сумна доля, слон Б чотири, АБ. Подвійний шахомат. Як це назвати? Так? Подвійний шах і мат. Ох, тяжка доля цього короля е, е, спіткала. Рухаємося до наступної позиції.
Наступній позиції Вільям Стейніц мав чорний колір і грав це у Відні в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, тобто йому було двадцять два двадцять три роки. Значить, що я вам ще хочу про Вільяма Стейніца розповісти? Він взагалі-то Вільгельм або Вільгельм Стейніц. Але він емігрував у Америку у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Тобто це йому скільки було? Е, він ще не був чемпіоном світу, тому чемпіоном світу його знають Вільям, бо він же був американцем. Емігрував в Америку в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, а в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році заснував, зараз я підгляну, е, Інтернаціонал, е, міжнародний, е, міжнародний шаховий журнал International Chess Magazine і коментував партії, те, що ми зараз вже сприймаємо за належне, тільки зараз ми маємо YouTube, там е, купу відео, журналів, книжок, а тоді це було вау, що це таке, якщо це за шахи взагалі. Ось такі справи. Так що народився в тридцять шостому, в вісімдесят шостому віці п'ятдесят років чемпіоном світу, виграв Цукерторта матч, у вісімдесят п'ятому заснував журнал, в вісімдесят третьому переїхав в Америку, і ще кілька таких розповім вам за хвилинку. А в цій партії Хемпл Карл мав білі фігури. Але тут дивіться, яка потужна атака у вісімсот п'ятдесят дев'ятий ще Вільгельма Стейніца. Значить, дивіться, в відкритій лінії навпроти короля, коли є різні рокіровки на королівському фланзі, на ферзовому, хто атакує, той і перемагає зазвичай. Атака в чорних просто, ну от вже всі, всі лінії відкриті. Фігури мають іти вперед. Знову ж таки, якщо тут зняти королев, якби раптом ми зняли королеви, то в білих класна позиція. Бо два слони, два слони, взагалі-то зайвий пішак, якщо вже на то пішло. Значить, але як є королева на дошці, то халепа тому, в кого король відкритий. А король відкритий в білих. І тут бабах, слон б'є де чотири шах. Навіщо він віддав слона? А тому що, якщо побити це де, друзі мої, то буде мат в один хід. Ферзь аш два. Оскільки слон на жі три зв'язаний, от ось це потуга, це потужні тури. Е, як там такий жарт, якщо дати Міхаїлу Талю, про якого теж буде відео, е, відкриту лінію напроти короля, то він поставить мат. А тут аж дві відкритих лінії. Значить, на слон де чотири е, Хемпл Карл втік королем на аш один, але це йому не допомогло. Тут же купа ходів виграє, але найчіткіше Стейніц просто побив тура жі три, знову скориставшись, що, ем, що зв'язка є і після ЦБ, відійшов король бе вісім, ем, і, в принципі, партії вже далі нема про що грати. Але найкрасивіша комбінація – це слон СД, звичайно, перший хід. Якщо на слон де чотири король втікає, ну то, звісно ж, це халепа. Перше ж, отакий красивий мат Вільгельм ще Стейніц у Відні, так? Хоч він народився в Празі, в Чехії, е, от, хоча в тисяча вісімсот тридцять шостий рік. Напишіть, будь ласка, в коментарях. М- О, бачите, на, при записі відео всі спозорив, як то кажуть. Е, про країну, так? Прага, зрозуміло, вона була, а країна, яка була, от треба пам'ятати, яка чи то імперія була Австро-Угорська. Напишіть в коментарях, будь ласка. От, шановний, вже не шановний Михайло Олексієнко не знає таких простих речей. Ем, Прага була в якій країні у тисяча вісімсот тридцять шостому році. Так, рухаємося до наступної позиції, складнішої. Тобто я їх по складності посортував. Тут він за білих, ось тут ви бачите на емблемці цю позицію, отут, ні, отут, отут піді мною. Вибрали ось цю позицію показати вам. Ем, класний такий мат. Е, шістдесят другий рік ще Вільгельм Стейніц грав з Вілсоном Джей. British щось там Casual Games. Просто вони грали і хтось записував, записував ходи. Взагалі тоді навіть шахових годинників ще не було, якщо вже на то пішло. Значить, ось тут він зробив красивий, красивий мат, але поки ви думаєте і намагаєтесь розв'язати, я вам розкажу ще такі мої, мої, боже, англійська крутиться, my personal observation. Е, аналізуючи, е, розглядаючи партії Стейніца, його перемоги, його поразки, його комбінації, його зівки, е, таку якусь, можливо, необ'єктивну вам скажу, але моє особисте спостереження, що він був перший, е, що він шукав баланс між пасивними, пасивними е, захисними ходами і активними атакуючими ходами. Він взагалі вважається перший, хто е, почав розуміти, відчувати, якось описувати, що шахи — це не є якийсь рандомайз, випадкові числа, от робиш, що хочеш, атакуєш, нападаєш, що є закономірності, є певні правила, є певні принципи. Оскільки він був першопроходцем, ну то він мусив спробами, як там, спроб і помилок е, дізнаватися. Тобто в деяких партіях, я дивлюсь, раптом з самого дебюту, ще всі назад, все захищатись, а в деяких просто вперед атакує, атакує, ну бо до Стейніца була там королівський гамбіт, всі жертви ферзів, е, безсмертні партії, там все, отакий був стиль. А Стейніц перший, хто е, почав шукати в тому систему, закономірність, позиційну гру, е, захист, е, от і таке інше. Так що багато я прочитаю свої нотатки. Іноді раптом дуже пасивно грав, а іноді як навіжений нападав. Отак. Ну бо шукав, шукав ось ці, пробував зрозуміти принципи. Це зараз ми такі мудрі, книжки є, правила є, комп'ютер є, все вже всім відомо. А тоді це, це першопроходці, це як Піфагора, який там теорему Піфагора, вже діти знають, е, ну, теорему Піфагора, сума квадратів катетів, квадрату гіпотенузи, ну і таке. Це для очевидні речі. А тоді це було просто mind-blowing, це щось відкриття було. І от Стейніц перший, хто е, вважається, що перший, хто почав шукати ці закономірності і втілювати їх у своїх партіях. Так от, а оця партія була, коли він прекрасно навісив мат. Тура еф вісім, ще й туру віддає. Так, в чорних вже купа зайвого матеріалу. Так, якщо порахувати фігури, в чорних зайвий кінь, зайвий пішак. Так, правильно, і ще один пішак на жэ три. Вже дуже потужна в чорних матеріал. Наприклад, в білих якийсь король в центрі. Але чорний король на жэ вісім майже не може ходити. Я люблю казати, що Ем, такі я там розробив англійською є мої курси по алгоритму, як, чому тактика з'являється, чому взагалі комбінації є. І один з таких, скажімо так, бо є там відомі речі, check, як там сі сі ті, Captures, Checks and Threats. Дивіться на всі взяття, всі шахи, взяття і, і загрози. Так, це все правильно. Але я ще там крок назад взяв, а чого взагалі буває комбінація? Отут, наприклад, король не може ходити. Все, король ходів немає. Навіть якби тури на аш вісім не було, йому б не була халепа, бо він принаймні може в куток сховатися. Король фізично не має ходів. На таке треба звертати увагу, що якась фігура, чи особливо король фізично не має жодного ходу. А ще такий тут нюанс, я люблю це так назвати. Чи є якась фігура в нашій позиції, яку б я хотів позбутися тієї фігури, яку я б хотів викинути, от просто викинути. І в даному випадку це пішак на де п'ять. Якщо прийде, бо так зазвичай ти ніколи не хочеш якоїсь фігури позбутися, всі тобі твої фігури важливі, дорогі і потрібні, так? Але іноді буває ситуація, що твоя ж власна фігура тобі заважає, ти б хотів її позбутися чи викинути. Все, пішак, якщо уявити, що пішка на де п'ять немає, ну так це мат, ну фактично мат. І ось саме це Стейніц робить. А що заважає? Слон заважає на де шість. Так все, відволікаємо. Тура еф вісім, слон еф вісім, де шість і прекрасна гармонія слонів. Два слони ставлять мат, слони шість слонів, бо король був затиснутий. Була би тура на аш вісім відсутня, чи десь була вже, король би сховався і все, комбінація не працює. Так, все, тура еф вісім і де шість, слон шість. Красивий такий мат е, слонів. Навіть королева не доєдналася до атаки, хоча вже, вже би була готова, якщо би було потрібно. Ось такий красивий мат Стейніц оголосив у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Так, і остання позиція, яку я вам підготував, найважча, найповчальніша, найскладніша, я б сказав. І ще навіть Стокфіш її деякі версії погано розв'язує. Але ви можете її розв'язати, зупиніть відео, спробуйте розв'язати. До речі, я мав це сказати з самого початку. Зупиняйте, бачите позицію, зупиніть відео. І в інших відео будуть, напевно, будемо по хронології виставляти це якось логічно. От кожного чемпіона я буду записувати, ну майже кожного. Зупиняйте, дивіться діаграмку, розв'язуйте і слухайте далі мої небилиці і балачки. Бо так, якщо просто е, слухати розв'язок, це класно, цікаво, але краще набагато гарніше, коли сам знайшов розв'язок. Оця дуже складна і повчальна. Е, останнє, що хочу вам сказати про е, Вільяма вже Стейніца. Е, помер він дванадцятого серпня тисяча дев'ятсотого року. Тобто прожив е, з тридцять шостого по шістдесят три шістдесят чотири роки. От, е, дату народження не підготував в плані місяця, ну шістдесят три шістдесят чотири, до речі, шістдесят чотири роки це Фішер стільки прожив. І цікаво, перший чемпіон світу, а ну от прямо зараз, зараз, прямо зараз. А, народився в травні, о, а помер в серпні, тобто йому чітко чотири роки. Я цього не знав, дивіться, як цікаво. Про Фішера знав, бо він от шахи — це все його життя, е, і вже відео я про це записував. Е, правильно, тридцять шостий до дев'ятсотий, шістдесят чотири роки. Клас, не знав. Перший чемпіон світу і геній, який тільки шахами жив, рівно шістдесят чотири. Якийсь такий, е, як там, numerical symbolism, не, не знаю, цифровий символізм, якщо можна сказати. От. Так от, ем, хід чорних виграш. Ленгоф грав білими, а Стейніц в п'ятдесят дев'ятому році, тобто йому двадцять два двадцять три роки було. Переміг тут, е, Ленгоф щойно забрав пішачка на Е два і перейшов пішаковий ендшпіль. А це даремно, треба було в туровий йти. Так от, тура Е два, король Е два, тут якби нічого особливого, тур і так поміняється, правильно, тут нема про що думати. Тому взагалі можна з цієї позиції стартувати. Зупиніть ще раз, якщо, якщо не знали, що зробити. Зупиніть ще раз і спробуйте розв'язати. А я продовжу. Довгий тут буде розв'язок, але Стейніц тут так делікатно і чітко зробив супер правильний хід. А п'ять. Зафіксувати ось цих пішачків. Дивіться, що я можу сказати. А п'ять не може, не повинен бути першим ходом, який ви розглядаєте. Першим ходом, який ви розглядаєте, повинен бути хід король де шість. Ну як, побіг пішака з'їсти? Ми без пішачка. Треба швидко з'їсти. Проблема в тому, що білі ходять бе чотири, і все, у них ці пішаки гармонії після король це шість, все. Тут повна гармонія, як тільки король віддаляється, пішак іде вперед, це нічия. Ну, наприклад, там чорних король активний, білі відволікають короля і заходять в тил. аш п'ять вертається, король б, король жі п'ять, король шість, еф чотири, король шість. Одного темпа бракує. Встиг би король на е шість піти, було би, хоча не було би перемоги, король жі шість все одно нічия. Ну, так що так. еф п'ять, все, пішаки всі розмінюються. Після жі еф, звичайно, король еф п'ять і далі забирається пішак. Тому оце перший варіант, який маєте порахувати. А ну, біжу, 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 біжу. А потім розумієте, о, чекайте, в мене ж є час, король в квадраті, я не мушу бігти, а я можу тонко піти а п'ять. Тонко піти а п'ять. Взагалі партія е, продовжилась ходом еф чотири, і після жі шість партія закінчилася. І багато цікавих варіантів залишились поза зоною уваги. Наприклад, білі, треба розглянути варіант, якщо білі ходять бе чотири. Ми ходимо АБ, білі ходять а п'ять. Все, пішак А біжить. Але дивіться, яка краса. Пішак а п'ять, правило квадрату, так? І пішак це шість, правило квадрату. Хто не знає правило квадрату, шахи з нуля, е, знайдіть, знайдіть шахи з нуля, у нас багато є відео про правило квадрату, розповідав. Король встигає обидвох пішаків з'їсти. Король де шість, а шість, король сі, одного з'їв і, і другого зловив, всіх схрумав і до побачення. Але це треба рахувати, а раптом пішак опять заходить. Ну от я не знаю там. Наприклад, король на е вісім стояв, так? Якби король стояв на е вісім, все, а п'ять, король де шість, а шість, король це сім, а сім, все, пішак забіг. А король е шість чи король е сім, все, король встигає. Тобто король е вісім формально в квадраті обох, але ну, не, не встигає. Бо двоє пішаків, правило квадрату треба застосувати, якщо тільки єдиний пішак і жодних перешкод немає. Ну, подивіться це у відео, знайдіть.
Значить, тому за білих кращий хід би був король де три, король де шість і король е чотири. Бігти короля активізовувати. І тут тільки би починалось веселощі. Отут дуже цікаво, що якщо комп'ютер, Stockfish, найсильніша програма, не приєднаний до е, таблиць е, Ломоносова, е, до еншпільних таблиць, де всі вже, всі вже позиції на сім фігур розв'язані. Будь-яких сім фігур ставити на дошку, два королі, ще п'ять фігур на будь-яку клітинку, все вже давно розв'язано. Все роз... Математично, скажімо так, вже не треба думати, ну як, треба думати, але якби ту базу завантажити в голову, тоді вже думати не треба. Ну як там, не знаю, як три на три хрестики-нулики, так? Все, є чітка стратегія, чітко ти, якщо хтось ставить всередину, треба в кутик поставити, тоді нічия, якщо не в кутик, то програєш. А якщо ти не ставиш всередину, сам ставиш всередину і далі легка нічия. Типу все, я це, цю гру розв'язав ще коли я був досить маленький, вона мені перестала бути цікава. Натомість Гомоку цікаво, коли п'ять підряд треба ставити. Ну таке, відволікся трошки. Так от, якщо Stockfish не приєднаний до баз даних, то він, то він може казати, можете перевірити цю позицію на власному Stockfish, що ну, взагалі правильний хід тут піти жі шість і не пропустити короля вперед. А потім з'їсти цього, бо час є, навіщо давати цю активність. І, звичайно, комп'ютер каже, що жі шість перемагає. Але комп'ютер може казати, що і король сі шість перемагає. І тут таки, дивіться, що в чому комп'ютер помиляється. Білі біжуть, король еф п'ять, чорні біжуть, король де п'ять. Ну, можна йти сюди, але білі тоді підуть король жі шість, еф чотири, еф п'ять, поб'ють на жі сім і пішак зайде. Тому треба бігти на королівський фланг. Король де п'ять, король жі шість, король е п'ять, король жі сім, аш п'ять. Ну все, ніби перемога. Ну все. Правильно? Цей пішак біжить. Цього ми зупинили на бе чотири, а бе, все. Але бе чотири. І якщо АБ, то а п'ять, і пішак встигає. Якщо АБ, то а п'ять, ви мусите вертатися, а тоді пішак F біжить. Ні, чекайте, а чому, а що далі? Якщо король де шість, еф чотири, бе три, бе два, еф шість, Б, не розумію. А чому я написав аш чотири? Чому не АБ? Я ж... А, еф чотири шах. Ой, яка краса! Ой-ой-ой, це не проаналізував. еф чотири шах білі підуть спочатку. А потім скажуть, або той пішак біжить, або той. Клас. Якби не шах, то так. еф чотири шах. Тому що комп'ютер каже, так ні, аш чотири. БА, король де шість, все, мій пішак зайшов. а шість, король сім, а сім, король сім, зупинив, все, перемога. Ні, друзі, не перемога. еф чотири, аш три, еф п'ять, аш два, еф шість, аш один, еф сім. Ми знаємо, що пішак еф сім це нічия. Але в білих ніби пішак ще є на а чотири. Мала би бути перемога. Виявляється, нема перемоги. Тому що ти піш... пату дійсно немає. Ферзь може наближатись, наближатись, наближатись. Білі не можуть іти в кут, але вони стають навпроти пішака. Навпроти пішака стають.
І чорний король не може бігти. Чорний король мусить побити на а сім, а ми зразу ходимо а п'ять. Ну, можу показати варіант, давайте так. Сюди, сюди, ферзь наближається, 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 наблизився, наблизився, король сюди, шах. Якби пішаків не було, дуже типово, ти ходиш король аш вісім і все, не можна бити. А я не можу йти в кут, я йду на еф вісім. І все, зазвичай, якби пішаків не було, все, чорні наближаються. Але ні, не можна наближатися, треба збити. Білі ходять а п'ять, чорні йдуть сюди, а білі біжуть а шість. Ні, не втечеш. Король це сім, а сім, звертайся назад. Все, білі встигають віддати пішка, і оце нічия. А Стокфіш, якщо не приєднаний до цих або залежно від версії, не дораховує або не розуміє, що це не виграш, і дає там вирішальну перевагу чорним. Натомість Стейніц, я майже впевнений, зробив, ну не майже впевнений, бо шахісти рівня чемпіона світу чи гросмейстра, це про... Навіщо це давати? Я ходжу жі шість. Я не пускаю короля. І все, я потім беру, а в мене оцей прохідний H, в мене є прохідний, а в білих немає. Ну і варіант там це сім, король це сім, король п'ять. Тут ще треба кілька точних ходів знайти. аш п'ять, король еф чотири, аш чотири, король жі чотири, жі п'ять. Все, збудували захищеного прохідного. Якби він був трошки нижче, була би біда. Бо якби було трошки нижче, наприклад, тут білі не можуть бити на жі п'ять, бо аш три чорні набагато швидше зайшли. Але якби ця позиція була зсунута на клітинку вниз, то білі би встигли ферзя провести. А тут білі мусять ходити еф чотири, жеф, на король аш чотири. Тепер король у нас ідеально стоїть на це сім, і він встигає до пішака еф п'ять, і все. І ми його далі штовхаємо, штовхаємо аж до пату. Заставляємо. Ем, до речі, не можна бігти на, на ферзь. Ще одне, що вам хочу сказати. Тепер виграш не бігти сюди. Це відоме правило, якщо пішак знаходиться на цій діагоналі, то це нічия. Білі встигають. Білі встигають. Правило діагоналі. Білі встигають на це один. Встигли на це один і нічия. Правило діагоналі. Якщо цей пішак на діагоналі, от а шість, король жі шість, король жі чотири, і навіть бе три пішака немає. Ну він, скажімо так, бе три не затримує, бі чорні просто йдуть. Але навіть без пішака бе три це нічия, якщо пішак на оцій діагоналі. А чорний білий король навпроти нього. Тому тут план на виграш, штовхаємо пішака вперед. Дуже складний повчальний ендшпіль. Дуже складний. Робимо так, штовхаємо, штовхаємо і пат запатовуємо. Іронія, знаєте, в чому полягає? Іронія полягає в тому, що якби пішака на бе три не було, це була б нічия. Ось це іронія, коли була б нічия, білим пішак бе три заважає. Чорні запатовують, ой, запатовують, білі мусять ходити бе чотири, і тоді все чорні з шахом матують. Іронія, якби пішака на бе три не було, була би е, поразка. От і все.
Король де шість, король сюди, король це п'ять, король сюди, король сюди, король сюди. Навіть якби я зразу бив на а чотири, все одно король встигав на це один. Тобто іронія долі з пішаком на бе три е, е, програш. От. Але єдине, якби пішка на бе три не було, ми би тоді бігли на, на ферзовий, на королівський фланг і теж би вигравали. І не було би тоді в білих опцій піти бе чотири, а п'ять. Ось такий складний, все це залишилось поза, ем, поза межами ем, партії. Але дуже чіткий хід а п'ять. Я дуже люблю пішаковий ендшпіль, там може бути стільки і королева проти пішака, і цугцванг, і, і патові ідеї, і принцип діагоналі, і купа всього в одному ендшпілі просто може бути. От Стейніц чітко і технічно пішов опять, і білі просто, просто е, розсипались. Ось така комбінація першого чемпіона світу і спочатку Вільгельма, а потім Вільяма Стейніца. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами!